Всім доброго часу доби, мене звуть Bugera Дмитро, і це відео є другою частиною про те, що можна робити, коли немає світла. Хто не бачив першу частину, посилання буде закріплене тут вверху, і також буде присутнє в описі на це відео. Ну добре, почнемо. Перше. Коли немає світла, ви можете зібратися з друзями і зіграти якусь настольну гру. Це можуть бути навіть не друзі, а ваша родина. Тому що зачасту люди мого віку живуть з батьками. Настольною грою може бути Монополія, Лото, Ерудит і так далі. Ігор доволі багато, є навіть такі, про які мало хто знає, але вони є. Друге. Під час відсутності світла ви можете зайнятися своїм хобі. Хобі це може бути гра на гітарі, це може бути спів, це навіть танці можна, ну можна потанцювати по хаті, це ж весело, тим паче, коли темно. Третє. Під час відсутності світла можна подивитися якийсь фільм. Ви спитаєте, як можна подивитися фільм, коли немає світла? Для цього, до того, як відключили світло, скачайте собі на телефон якийсь фільм. Знаю, що дуже важко е- зібратися силами це зробити, але це робота двох хвилин. Скачали і дивіться собі задоволено. Четверте. Сходіть в гості до своїх родичів. Я так не раз робив. І що скажу? Якщо ви з ними як мінімум поговорите, то як максимум допоможете їм в чомусь е, по дому. Це може бути як і приготування їжі, так і щось, е, де потрібне якесь сильне фізичне навантаження. П'яте. Якщо у вас немає хобі, ви можете спробувати знайти його. Це звучить трошки так сумбурно, зачем хобі, або так в мене вже є хобі, але це непогано, коли ви пробуєте, шукаєте себе. Наприклад, ви можете скачати на телефон шахи або навіть книжку знайти по шахам і навчитися в них грати, а потім шукати людей, які грають в них, або в інтернеті вже коли дадуть світло, спробувати грати з людьми. І шосте, останнє. Ви можете приготувати щось їсти, спробувати себе в кулінарії. Звісно, в кого електроплита, я вам співчуваю, тому що у вас не буде такої можливості, але сходіть вже до когось, в когось можете попробувати. Добре, на цьому все. Дякую, що подивилися відео. Якщо хочете третю частину, пишіть свої варіанти, що можна робити під час відсутності світла в коментарях. І я обов'язково ними поділюся в наступному відео. Якщо коментарів буде мало, то скоріше за все третьої частини не буде.
Також вдячний всім, хто писав коментарі в минулому відео, вони зараз будуть тут. Ну що, бажаю всім миру, щастя, удачі і всього найкращого. До побачення.